Скільки має заробляти хлопець в Хмельницькому, щоб ти з ним зустрічалась?
Вдвічі більше, ніж я.
А ти скільки заробляєш?
120 тисяч. Хлопець має заробляти.
120 гривень чи доларів?
Тисяч гривень. Ну, желательно доларів, звісно, але хоча б гривень.
Це мінімум, мінімальна планка.
Так.
Таке от питання. Є хлопці з Хмельницька чи з Хмельницької області, які мене дивляться? Що скажете, навіть якби ви заробляли 120 тисяч, ви би отаке би хотіли би забезпечувати? Я щось думаю, що напевно ні. Маючи 120 штук, це якби приблизно 3 тисячі доларів. Можна, ну навіщо на отово? При тому, маючи такі гроші, можна отаких, як вона, мати кожен день, ну там, чи не кожен день, завжди різну. Тобто там є там всякі спеціалістки древньої професії, навіщо отаку, як можна просто собі дозволити їх багато. Ну, зазвичай багаті чоловіки не таке роблять. Навіщо їм жінка, якщо можна знайти собі молоденьку і при тому кожен раз різну? Ну, не розумію, навіщо. А вона така, да, планочка 120 тисяч, а менше ні, ні. Ну, так що я думаю, що більшість чоловіків, маючи таку зарплату, скажуть: дорогенька, ми собі знаємо, на що потратити свої 120 тисяч, а ти нам явно не потрібна. Та й таке. Підписуйтесь на канал, вподобаєчки, друзі, ставимо і побачимося.